Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео на тему висадження винограду весною. Поділюся з вами тим, як висаджую виноград я. І з задоволенням почитаю ваші коментарі, можливо, ви мені щось ще порадите цікавенького. Але поки ділюся я. Дивіться, з чого починаємо ми наше відео? Не з посадкової лунки, а саме із саджанцю винограда. Ось такий саджанець ми замовляли на сайті агромаркет крапка ю а. Не знаю, давайте подивимось на його корневу систему. Корінці білі, начебто, дивіться, непогані дуже. Коріння винограду нормальне. Як правило, я його замочую хоча б на хвилин тридцять до годинки у воді до початку висаджування. Можете додати у воду якусь бовтанку, чи я не знаю, чи якийсь укорінювач. Я коли додаю, коли не додаю. Не було такого, що в мене, щоб якийсь виноград не прижився. Отже, поки замочили наше коріння нашого винограду, хай воно пробуджується, набирається трішки сил, на хвилин тридцять-сорок. Так, тепер переходимо до посадкової лунки винограду. Друзі, якщо у вас ґрунт доволі таки бідний, то верхній шар ґрунту, який ви знімаєте, скільки там його буде сантиметрів, ви кладете на одну сторону, це буде родючий шар ґрунту, а вже там пісок, глина чи ще щось, це буде на іншу сторону. Для чого? Для того, щоб родючий шар ґрунту ми клали понижче. В моєму випадку, як я і казав, хто, хто слідкує за моїм каналом, ми кожен рік піддобрюємо компостні ями і так далі. Тому дивіться, ґрунт родючий практично на всю глибину. По діаметру і глибині лунки я, як правило, саджу шістдесят на шістдесят на шістдесят, але глибина може залежати також від довжини вашого саджанця. Наприклад, якщо у вас саджанець довгий, то й глибина буде трішки глибша. Або ж ви можете трішки схитрити і саджанець ось так просто покласти. Також як варіант. Тепер викопали ми нашу лунку. Тут у мене лунка п'ятдесят на п'ятдесят і глибина у мене сімдесят, тому що саджанець доволі був довгий. Я не хочу його класти, буду ставити рівненько. Що додаю в лунку? Дренаж тут уже не додаю, вважаю, що він не потрібен. Додаю добре перепрівший перегній.
Ви можете брати біогумус. Також доволі непоганий варіант. Але не додавайте дуже багато. Не потрібно, щоб вас, щоб ваш виноград жирував і йшов в лозу, а не в ягоду. Нам цього точно не потрібно. Тому відеречко перегною або біогумусу буде достатньо. Крім цього, я додаю золу. Тут взагалі вся табличка поживних речовин, що потрібні нашому винограду. І також додам іще суперфосфату. Все. Хтось додає лише декілька відер перегною, і цього вистачає. Я додаю так, друзі. Тепер ми це все добре перемішуємо до однорідної консистенції. Всі наші компоненти, які ми помістили в лунку. І додаємо вже безпосередньо десь дві-три лопати нашої верхової землі. Для того, щоб коріння винограду не торкалося поки нашого суперфосфату і наших добрив. Додали. Тепер, друзі, коли я робив лунку для винограду, мене чекав невеличкий сюрприз у вигляді личинок хруща. На жаль, в мене вони є, від цього нікуди не дінешся. Тому я ще обов'язково пролью щас. Ось так я замішав препарат антихрущ. Пролью і пролью трошки пізніше. Тобто воду я розмішав з препаратом антихрущ. Все, даємо трішки воді устоятися і просочитися далі. Вода добре просочилася, тепер ми корінці нашого винограда зрізали секатором, скажімо так, запустили, активували його і дамо можливість йому набратися ще додаткової вологи. І все. Розміщуємо тепер наш саджанець на дні лунки. При цьому розправляємо його корінці. Ось так. Ось так. Друзі, звертаю вашу увагу, що ось так добре. Саджанець має бути на п'ять-сім сантиметрів нижче рівня землі. Обов'язково. Тоді нам буде дуже добре його укривати на зиму без проблем. Це по-перше. А по-друге, дуже добре його буде розпускати на шпалери. І ось так потрохи починаємо його засипати землею. Ви зрозуміли, верхня точка саджанцю на п'ять-сім сантиметрів нижче землі, але засипаємо ми його там, де його прищеплювали, по той рівень.
Тоді бруньки, які будуть давати побіги, які ми будемо е, вже заводити на шпалеру, нам буде це дуже легко робити. І на зиму буде також дуже легко укривати виноград. А якщо ви його саджаєте ще й осінню, то взагалі чудово. Він вже не буде у нас вже рости, він буде ждати тепла, чекати буде весни. Тому ми його бутилкою пластиковою накриваємо, засипаємо землею і все, він у нас так спокійно перезимує. Але так як ми його саджаємо зараз навесні, то він у нас уже ось-ось піде в ріст. Все, ось так ми добре насипаємо навколо нього землю. Тепер можете притрамбувати ось так. І ось так, друзі. І засипаєте вже по рівень щеплення. Ось і все. Наш виноград висаджений. Проливаємо його водою. Дамо навіть десь відро води, друзі. І як вона просочиться далі, ще трішки підсипемо, замульчуємо свіжою землею. Все. І чекаємо вже, коли виноград тронеться. Показую, бачите, рівень землі і наш виноград. Ну, тобто п'ять-сім сантиметрів під рівнем землі, друзі. Дякую за увагу. Діліться в коментарях своїми секретами висаджування винограду і своїми, і своєю практикою. Мені буде цікаво. Підписуйтеся на канал і всім гарного дня. Виноград, до речі, друзі, я замовив досить цікавий сорт. Називається він Переображення. Давно хотів його в себе посадити. І ось нарешті настав час.